Дітки, дякуємо вам. Дякуємо вам за вашу активність. Бачимо тут такі хлопчики, так само активно дуже славлять Бога, прославляють Бога. Дуже дякуємо вам за вашу підготовку, дякуємо вам за вашу творчість. Знаєте, кому по-особливому? Кожному з вас. Дякуємо. І перше, що я хотів вас запитати, чи є у вас друзі? А є вони тут, серед, серед вас? А скажіть, будь ласка, декілька таких ем, питань. Як ви думаєте, які якості друга? Отак, хто знає, просто можете руку підняти. Якості друга. От як ви думаєте, хто такий друг? Ну що він має робити, друг? Марк? Він має дружити. Чудово. Можна, будь ласка.
Він має тобі допомагати, коли в тебе є проблеми.
Чудово, дуже гарна відповідь. Так, будь ласка. В будь-якій ситуації друг допоможе. Чудово. Так, будь ласка.
Друг має вірити в Бога.
О, яка гарна відповідь. Молодченка. Так.
Він може зичити, коли тобі
Може зичити, коли щось потрібно, так? Теж дуже гарна відповідь. Це вже така е, корислива дружба. Корислива, ну але так само друг це може робити. Ну і ще хтось один, хто хоче. Молодці, дуже гарні відповіді у вас. Знаєте, я надихаюся тим, що ми маємо друга, особливого друга, про якого ми сьогодні говоримо. І давайте зачитаємо всього один вірш, це з послання євреїв, послання євреїв, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного всьому, подібного до нас, окрім гріха». Сьогодні такий етап настав в житті, на жаль, що друзі дуже часто можуть бути далеко. І іноді друзі, вони можуть зраджувати так само, але ми маємо одного друга, який ніколи нас не зраджує. Це Ісус Христос. Я хотів би сьогодні про дві речі подумати, поговорити. Перше, це ми маємо такого друга, який, перше, знає наші потреби. І друге, бачить наші гріхи. Наскільки це важливо, і ми радіємо тим другом, який насправді це може робити. Друзі, у нас є потреби. Я думаю, що в цьому залі немає жодної людини, яка б не мала потреб. Дітки, ви маєте потреби? Звичайно. Я думаю, що кожен з нас так само має потреби.
Сьогодні ми живемо у світі потреб, коли нам е, треба різних фізичних речей, різних духовних речей. Ви знаєте, що кожному з нас потрібен друг. Людина сьогодні, вона відчуває себе незручно тоді, коли в неї немає друзів. Людина себе відчуває пригніченою, коли вона самотня. Ісус Христос подібний до нас у всьому. Це означає, що Він все пережив те саме, що ми. Якщо ми сьогодні відчуваємо голод, холод, потребу в сні, то Ісус Христос це відчував так само. Якщо Ісус Христос відчував те, що Його друзі зраджували, і Ісус Христос відчував те, що друзі Його залишали, то ми сьогодні так само можемо це відчувати. Ісус Христос відчував нерозуміння людей. Ісус Христос, ми бачимо і читаємо про життя Ісуса Христа, це те, що Він так само мав усі ті потреби, що і ми. Але є хороша новина. Ісус Христос – це той, який здатен ці потреби допомогти нам під час цих потреб, який здатен ці потреби поповнити своєю благодаттю. Ісус Христос поповнює наші потреби своєю благодаттю. Ми бачимо і читаємо, що Ісус Христос протягом всього свого життя служив, служив людям, дбав за людей. Ісус Христос протягом всього свого життя робив ті речі, щоб дійсно люди, вони знали, хто Він такий. Ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що Ісус Христос робив неймовірні речі, дивовижні речі. І про це вже було сказано сьогодні на ранковому служінні. Але знаєте, сьогодні ми, люди, коли ми можемо плакати, переживати. Я знаю, що і дітки так само можуть плакати. І сміятися можуть дітки. І сьогодні, коли ми розуміємо те, що у нашому житті є біль, є потреба, ми розуміємо, а Христос мав так само біль і потребу. Але ми сьогодні не одні. І в тому якраз і полягає зміст цього свята. У тому і полягає зміст Воскресіння Ісуса Христа, що є тому, хто може за нас заступитися. Є той, хто може підняти нас на новий рівень. Є той, хто може допомогти нам у наших потребах, у наших проблемах. І я знаю, що ми сьогодні, дехто з нас, можливо, прийшли на це зібрання з серцем, яке ще має свої невирішені ситуації. Ми сьогодні, можливо, прийшли, і ми розуміємо, що у нас є ще невирішені наші завдання, є біль. Я переконаний, що ми прийшли сьогодні з якоюсь важкою ситуацією. Ісус Христос це поніс на Голгофському хресті.
І Христос знає наші потреби. Це однозначно. Христос знає наші потреби. Мене це тішить, мене це радує. Я сповнений Богові подяки, адже Він знає наші потреби. І ми сьогодні не віримо в якогось такого Бога, який був би начебто дуже далеко від нас. Ми сьогодні віримо у реального Бога. Ми сьогодні віримо у Бога існуючого. Ми сьогодні віримо у того Бога, який живий. І хор про це співав. Живий. Ми сьогодні віримо в те, що Він воскрес. Ми віримо в цю істину. Ісус Христос співчуває нашим потребам. Це чудово. Він знає наші потреби. І якщо ми переживаємо про якісь невирішені ситуації, друзі, це ще не кінець нашого життя. Ми маємо шанс щось виправити. Христос ще не закінчив з нами працю. Він ще не закінчив своє служіння у нашому житті, особисто у вашому житті. Він його продовжує. І ми ще не знаємо, що нас чекає. Ми не знаємо ще, що буде далі з нашим життям. Але я хочу, щоб ми твердо повірили, що Христос продовжує роботу з кожним з нас. Я переконаний в тому, що Ісус Христос продовжує свою благословенну роботу через своє Слово. Він продовжує цю роботу через свої настанови, тому що ми маємо. Сказано те, що ми Його маємо. Як приємно щось мати хороше, правильне. Але ми маємо сьогодні не просто приємне, хороше, правильне. Ні. Ми маємо сьогодні Месію, Христа. Це не просто приємне і правильне, це джерело самої доброти, це джерело самої радості, миру і благодаті. Дітки, я хочу, щоб ви знали, що у своїх потребах ви не одні. Христос з вами. Ви в це вірите? І я хочу звернутися до кожного з нас. У своїх потребах ми не одні. І я твердо переконаний, що це так. І кожному з нас хочу побажати вірити в це. Друзі, ми читаємо далі, що Христос все пережив в своєму житті. Трудності, спеку, біль, крім однієї речі, крім гріха. Він гріх не переживав. Він був безгрішним. У тому і суть, чому він міг померти за кожного з нас, бо був без гріха.
Я знаю, що іноді підкрадаються гріхи. До кожного. Є одне слово, яке складається всього з двох букв, яке може нас визволити від дуже великої кількості проблем. Ви знаєте, що це за слово? Це слово «ні», правильно, друзі, це слово «ні». І я згадую благословенних Божих людей, такого як Даниїла, такого як Йосип, які свого часу у відповідь на гріх могли, знаєте, що сказати? Тверде «ні». Я не буду це робити, я не хочу це робити, мені стосунки з Богом ближчі, вони мені дорожчі, вони мені приємніші, гріх мені чужий, я не буду це робити, тому що знаю, що гріх буде руйнувати тіло, я знаю, що гріх буде руйнувати душу, він буде шкодити моїм стосункам з близькими мені людьми, він буде шкодити моєму спасінню, що най, найстрашніше в цій ситуації. Гріх – це язва, гріх – це те, що переслідує, гріх – це те, що не дає спокою. Гріх – це те, що постійно може шептати, нашіптувати. І до Христа так само був підступ цього гріха, цієї спокуси, коли диявол хотів спокусити Ісуса Христа, але Христос сказав тверде ні. Тому що Ісус Христос жив одним єдиним, Він жив Словом, яке сходило з Божих уст, Він жив Словом Божим, і Він розумів те, що гріх, він повинен бути знищений. Тому Ісус Христос і є тим, хто знищив гріх. Це чудово. Дуже часто доводиться бачити одну таку ситуацію, особливо влітку. Наприклад, є якийсь камінчик. Збоку цей камінчик дуже гарний. Просто камінчик, який гріється на сонечку. І знаєте, варто тільки просто перевернути цей камінчик на другу сторону. І що там можна побачити? Багато таких маленьких муряшок, якихось інших таких жучків і ще чогось такого. Думаю, що бачили таке, таку ситуацію. Знаєте, це так само і з гріхом. Я знаю, що ми прийшли сьогодні, і ми виглядаємо зовнішньо гарно, приємно. Тому що Пасха, всі ми гарно виглядаємо. Слава Богу за це. Але, друзі, що в наших серцях? Наскільки там щось може бути, що нас полонить, що нас переживає? Ми розуміємо те, що дуже часто гріх підкрадається непомітно. До багатьох Божих героїв віри гріх підкрадався непомітно. І благословені ті, хто сказали йому ні, ні гріху, абсолютне, тверде, переконливе ні. І дуже важливо це робити в своєму житті, це практикувати, проголошувати це благословенне слово ні.
І у вас, дітки, будуть, і вже є, я переконаний, у школі, однолітки, можливо, хочуть так само вам щось запропонувати, щось вам е, дати, щось показати. Те, що є гріховним. Важливе слово – ні. Тому що Ісус Христос такий самий, як ми, у всьому, крім гріха. І коли ми про це читаємо, я цим радію, я тішуся тим, що Ісус Христос показав нам досконалий свій шлях, досконалий шлях того, як правильно жити, досконалий шлях, як правильно робити, як правильно чинити, що, що в цьому житті має першість, які пріоритети в житті повинні бути. Христос так вчив, і Ісус Христос не просто так вчив, Він так жив, і більше того, Він дав заповідь нам жити святим життям. Я знаю те, що гріхи, вони іноді стукають в сердечка. І як важливо вчасно розпізнати цей стукіт, як важливо вчасно зупинитися, вчасно діагностувати цю проблему. Пам'ятаєте такого персонажа, як Каїн? Сказано те, що йому гріх стукав в його серце. І, на жаль, він все ж таки відповів йому так. Поніс жахливі покарання, ми це знаємо, читаємо це в Біблії. І все пішло не так, все пішло не по плану, все пішло не так, як могло би піти. І сьогодні немає такого віку, який би був непідвладний для гріха. Сьогодні гріх атакує вже з маличку. Сьогодні гріх атакує уже і тих людей, яким здавалося би, та вже не до гріха мало би бути. Але ні, атакує, продовжує свою атаку гріх. Гріх не зупиняється, диявол не зупиняючи, не зупиняється, знаючи те, що короткий його час, що не так багато в нього часу, ще багатьох людей, дітей, молодь, підлітків полонити до себе. Як важливо вміти говорити ні цьому гріхові. І ми розуміємо те, що Ісус Христос своєю жертвою, своєю великою благодаттю якраз зробив те, що це слово стало можливим. Слово «ні» стало можливим якраз завдяки тому, що Ісус Христос і є тим неймовірно великим переможцем. Він переміг на Голгофі всі наші немочі, Він сам за нас заступився, поніс всі наші немочі. Це означає, що наші немочі, вони дійсно понесені Христом. Нам легше. Але за нами так само відповідальність говорити тверде, важливе, переконливе, чітке, однозначне і категоричне слово «ні». Ні гріху.
Друзі, я хочу, щоб кожен з нас в цей пасхальний час дійсно зрозумів важливість перебування у Бозі, перебування у Христі. І я знаю, що ми знаємо Бога, але як важливо дійсно мати оце богопізнання щоденно, щохвилинно, богопізнання, яке повне дивовижного освячення перед Богом, дивовижної радості перед Богом, дивовижного такого миру перед Богом. І я вірю, що Бог буде давати нам сили, коли ми будемо жити святим життям. Отже, друзі, перше, хто у нас є? Оце нас має радувати і тішити. У нас є той, хто всі наші болі і немочі взяв на себе, хто продовжує з нами свою роботу, хто нас може благословляти, утішати, надихати. Це Ісус Христос. Слава Йому за це. І друге, Він хоче від нас не такого вже й неймовірного, абсолютно реального, складного, але дуже реального. Не грішити, говорити гріху тверде ні, жити святим, чистим життям. Амінь. Ми будемо молитися зараз, і, дітки, я попрошу двох з вас помолитись, і я так само помолюся. Хто хоче помолитися? Ого, як багато. Давай, Стьопа, будь ласка, і ще хто? Можеш там. Е, давай, будь ласка. Добре, тоді ми піднімемося і помолимося.